Польща, Франція, Іспанія, Німеччина та навіть Тайвань. З цих країн до нас регулярно завозили гуманітарну допомогу. Однак тепер масштаби її суттєво зменшились, а деякі країни перемкнули увагу на внутрішні проблеми, забуваючи про військові дії на території України. Які ж справжні причини цього, ми запитали у волонтерів. Їх пояснення вас здивують.
Світ втомився від війни в Україні. Саме таку причину у зменшенні допомоги вбачає волонтерка Анна Федченко. Дівчина стоїть на варті благодійності від початку війни. Однак наразі у її штабі не вистачає елементарного – дитячого харчування та підгузків. До того ж ліки відтепер виключно для військових, адже з-за кордону медикаменти і не тільки перестали надходити. Про це свідчать і цифри. У травні організація отримала сорок тонн усього необхідного, а вже на початку серпня лише тонну. Водночас кількість переселенців у місті лише зростає. Однак допомагати, як раніше, один раз на тиждень волонтери не можуть, тож тепер графік змінили – раз на місяць.
Якщо раніше іноземці всі готові, то тепер вони на нас ображаються, бо в них виросли ціни на паливо, вони виросли ціни на, на продукти харчування, і вони кажуть, винна Україна. Ні, ребята, це не винна Україна, тому що ви всі дружили з Росією, тепер ви побачили, що Росія, як вона всіх шантажує, і тепер страждає вся Європа. І в них немає зараз такої можливості допомагати, якщо це було навесні. Нам потрібно більше нагадувати про себе, що, будь ласка, допомагайте Україні, ми без вас не впораємося. У нас економіка в дуже поганому стані, більшість цих людей без роботи, вони не можуть себе прогодувати.
А ось волонтерка Надія Карпенко ще однією причиною називає махінації та розкрадання гуманітарки. Тим паче інформаційний простір не перестає рясніти заголовками про кримінальні провадження, а з прилавків не зникають іноземні товари, ймовірно, з переданих вантажів. А це означає, що є ті, хто ще й досі гріє руку на війні.
Перепродаж, тому що люди якби їх, ну, волонтери отримують, а потім або продають, або роблять отакі штуки, типу комісійні магазини, барахолки, там по спецціні і так далі. Генпрокуратура розслідує, не, не знаю, які наразі дані, на кінці червня це було сімдесят чотири кримінальні справи, про це говорила ще тодішня генпрокурорка Ірина Венедиктова. Ну, я бачила це дуже багато разів, коли просто перепродають гуманітарку. Простіше таке зібрати продукти домашні, там харчі, картопля, там сало і так далі. Тим більше зараз якраз сезон городів, овочі достигли і так далі. А люди на селі, слава Богу, працьовиті, і це є.
Водночас у закордонній пресі ситуація інакша. «Stop war» та інші подібні гасла все рідше з'являються у ЗМІ. Менше згадують про Бучу, Ірпінь, Маріуполь та інші українські міста. До того ж, значна кількість переселенців повернулись додому, тож і нема кому там нагадувати про війну.
Але й в тилу українці починають розслаблятись, про це зазначає волонтерка Аліна Рещик. І як результат допомогу з-за кордону не надсилають. Через це хлопцям на передовій інколи банально не вистачає харчів та амуніції.
Самі люди почали забувати, Європа все це бачить. Чому? Тому що в соцмережах всі ж за нами слідкують. Вони роблять висновки. Якщо у вас там все так тихо, спокійно, ви собі живете своїм життям настільки, будемо так казати, розкішно, дійсно є такі моменти, що люди просто розкішно. І я вам скажу, що навіть хлопці самі з передової кажуть: Аліна, може, каже, війна вже дійсно закінчилась, просто ми про це не знаємо. Люди, якщо хлопці опустять руки, то ми завтра з вами опустимо голови, бо вони прийдуть сюди до нас.
Тож, аби поліпшити ситуацію, нам потрібно продовжувати кричати на весь світ про криваві події в Україні і що потребуємо допомоги, а також закарбовувати у свідомості кожного від міжнародних політиків до пересічних людей, що Росія – це країна-терорист, яка катує, вбиває, діє поза цивілізованими правилами та маніпулює усім світом. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.